Привіт, любі підписнички! Як ви знаєте, в притулку ми зіштовхуємося з багатьма проблемами. Але основна з них – це відсутність колес. Але не тих, про які ви могли подумати. Щоб дістатись з села в ветклініку або забрати якісь матеріали, нам часто потрібна машина, на яку нам не вистачає всього-навсього дві тисячі зелених денег. Але, на жаль, ті, які ростуть на деревах, нам не дуже підходять. Але щоб зібрати цю суму, нам потрібні допомагатори. Люди, які могли б зробити в себе на сторінці один малесенький допоміжний зборик на одну або п'ять тисяч українських денег. Насправді в Instagram вже десять людей зробили свої допоміжні баночки і за декілька днів закривали допоміжні збори. А це дуже значно наблизило нас до нашої цілі. Тому я б дуже хотіла попросити вас приєднатись і зробити в себе на сторінці свої допоміжні баночки. Проста математика: якщо тридцять людей зроблять збір на три тисячі гривень, то в притулку з'явиться своя машина. Бо на ті тачці, що я нещодавно купила, ми далеко не доїдемо. А нам дуже багато куди треба. Будь ласка, не будьте байдужими і напишіть Яні, що ви хочете допомогти. Оце вона буде в шоці. Але якщо у вас немає можливості допомогти, то просто зробіть репост цього відео і напишіть якийсь гарний коментар. Всім дуже дякую, всіх люблю. Муа.